Оп, хуярим. О, шлюха.
Хорош.
Єбать, перестрілка.
Бля, дитина! Дитина, нахуй, бабку!
Ні!
Бабку!
Хуярте його, блядь!
Вона... Скинь, скиньте його, скиньте його, скиньте.
Ні, скинь, скиньте, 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 блядь. Що відбувається, нахуй?
Блядь, таракан!
Та йоб...
Жаба!
Блядь, тут сто мобів! Забийте на ту йобану дитину!
Я вбив жабу, вбив жабу.
Не трогайте.
А, їбать, це бензопила.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Не в мене!
О, вбив, давай, давай качку, качку, качку!
Не в мене!
Блять, блять!
Блядь! Блядь, то пизда. Я думаю, це не вартувало того, блядь.
Головне, качка не вмерла.
Ні, не їбаш її, не їбаш її, не їбаш її, вона насхариться на тебе, Ерік!
Я, я вже мушу.
От що в фразі «не трогайте качку»? От скажіть мені, будь ласка.
Ерік!
От що вам було незрозуміло, блядь, в цій фразі? От що вам, блядь, було нахуй незрозуміло? Вона зараз мене захуярить.
Вона... Вона невбиваема, нахуй. Та не на мене, блядь! Чого? Чого? Іди нахуй!
О, попав.
Бля, вона...
Блядь, вона знову зла!
А, Марк, поможи мені! Не кидай мене, блядь! Не кидай мене, блядь! Не кидай мене, блядь! Не трогайте її, блядь!
Відійди, відійди, Урсула, відійди.
Не, не чіпайте, блядь, качку! Не чіпайте качку, блядь! Не чіпайте качку, блядь! У мене щас буде, блядь, mental breakdown, нахуй. Ти говна кусок.
Що, а діда яєчко можна вже взяти?
Блядь!
А діду здох.
Не можна. Не можна.
Його утопили кудись.
Ха, get jumped, dumbass.
<laughs> Ой, блядь. Кавусик здох.
Він досі жив. Це проблема. Дитину, хапайте дитину, Урсула, Урсула, Урсула.
Як... Нема стаміни, нема стаміни. Убігаємо, убігаємо, убігаємо.
Блять.
The fuck?
Um, ну я її захуярив.
Там рицар, рицар, рицар з цього ж коридору йде.
О, вот вони всі. Вася залутає щас. Блядь! Вася!
Це піздець, це піздець, блядь. Я, блядь, in real life чуть не здох.
Там просто шок.
Коротше, не літають, їх треба було розбивати.
Піздець!
Оце хороше.
У мене є feather drone, я можу його понести.
Го.
Давайте, давайте в цьому. Ні, давайте в карті. Я не хочу фронтар.
Та то ні, зачем тратити заряди? Зачем тратити заряди?
Карт пустий, давайте в карті понесемо.
Ну, якщо він не випаде з карти нахуй, можна спробувати.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Чекайте, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
По...
Але він
А, ну давай попробуємо, хоча.
Дохилим.
зісковзне з карти, я думаю, просто. Йо, він...
Ну ти думаєш, а ми не знаємо.
Блять, ну, ви вже е, задаутили мій point один раз і ставте в карту.
Добре. Давай попробуємо на цьому повести.
Жаба, жаба за вами, за вами жаба.
Я.
Так, чекай, почекайте.
О боже.
На. Блять, всі патрони, які в нас є, нахуй Вася твій ган.
Трохи. Трохи
Він вистрілив, він
Я вистрілив, ранив.
overkill.
вистрілив, блять! Він стріляє! Підніміть його! Блять! Дайте мені сервер, я просто, блять, за три секунди з feather drone ом принес його на point.
Нет.
Клоун, блядь!
Клоун, клоун.
І буде закритий point. Реганіни.
А Вася красавчик.
Um...
Тільки головне, щоб тепер не розбило нахуй.
Піздець, охуєнно.
Щас, щас щось хуйово буде, да? Ти була права. As always.
<laughs> Тіл, але окей.
Все, все, не, не, нема discussion.
Блять, око, око, блять, око, мене щас захуярить око.
Були такі.
Склади, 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 складись, блядь!
Я склалась, я не можу.
Тепер мене!
О.
Урсула.
У мене тут, тут баба з ножами буде.
Я... Я, здається, її заховав тут і, походу, викинув її в дирку випадково.
Блядь.
Оба. Не качечно. Видно, пацани з чимось зустрілись.
You're my friend now. Yay.
Ні.
Що?
Бля, як ти здох?
Ахам.
Я пропустила.
Я випадково нажав на качку. Блять.
Будь ласка.
Блять. Блять, нет.
Ти застряв? <laughs> No fucking way.
Да, моя голова забагала. <laughs> Блять.
<laughs> Пиздец.
I mean, спасибо.
Бля.
Блять, око.
Вася не це погано закінчиться.
Це чудово закінчиться.
Це неймовірно закінчиться.
Нормально.
Тут ще щось, там ще щось.
Cool.
Блять, хватить їбати Еріка! What the hell?
What the fuck? It's okay.
Йобніть качку, please. Йобніть качку
Нет,
Та не, не, не,
тим гадом.
нет, ми не
не, ні.
Да!
чіпаємо качку.
Блять, так вона, вона здохне з одного разу.
Ми не чіпаємо
Нагадай мені, чим ми її намагались впіарити? Нагадай мені, please.
бензопилою.
Да, бензопила, блять, дамажить як пушка з Іваного карт. Ні.
Єбать. Єбать.
Міні-таракан. Що гірше, чим просто таракан, I guess. Блять, від'їбись від мене. О, о!
Блять, у мене тільки десять хп!
О!
У мене один хп! Йобни його!
I mean, він зараз мене йобне. Блять! Ге-ге. А, стоп, не ге-ге. Ей, йди нахуй.
О, він пішов, він пішов, все, все, все.
Що за бей? Я вже тронув її!
Та не трогай її.
Та я вже тронув її один раз.
Ну то. Ну, ну то не трогай її.
Так я... Так...
<laughs>
Так я її... Я ж її тронув, блядь.
Блядь, чекайте, Марка голова! Чекайте, чекайте.
Чекаємо.